Муніципального. Там, як ми знаємо, є, діють правила ветеринарного законодавства, до нього обов'язково ми будемо виконувати. І тому він буде мати підрозділи, які будуть працювати поєднано між собою. Перше – це клініка ветеринарна, це спеціальні умови для того, щоб ці тварини могли пройти ветеринарне обслуговування. Так? Далі буде притулок, де їх будуть утримувати. Ну і будуть інші підрозділи господарського значення, які будуть обслуговувати утримання цих тварин. Особливо окремо буде надаватися увага тваринам молодняку, які будуть готуватися по програмі, щоб їх забрали в добрі руки. Тобто з ними будуть працювати кінологи, ми їх будемо дуже гарно доглядати, ростити, щоб вони були адаптовані, адаптовані до проживання у мешканців нашого міста.
Тобто це бродячі собаки будуть які.
Це безпритульні тварини.
Е...
Притулок буде розрахований на безпритульні тварини, на, на утримання безпритульних тварин.